О, тут <clears throat> я в готелях люблю пити е, чай з молоком. Тут було вівсяне молоко. Ну, тут було і звичайне молоко. І якась така фігня вийшла. Я ще не спробувала, бо воно дуже гаряче. Ось так це виглядає. Красота. Водички ще туди забабахаємо. Earl Grey з вівсяним молоком і сирою водою. Воно не таке погане, як на вигляд. Так, друзі, дев'ять годин тридцять хвилин я спала, і це прекрасно. На годиннику зараз дев'ята сорок дев'ять. Я йду в душ, збираємося, пакуємося. І в новий день. В новий день в Лондоні. Пам'ятаєте вчорашній цей заклад, куди я не встигла, не то що не встигла, де була черга на сніданок. Сьогодні там не було черги, я сіла, і це був неймовірний сніданок. Дуже смачно поснідала. Тут, до речі, стало останнім часом чомусь популярне кортадо, кава, яку я для себе відкрила буквально кілька років тому. Я їла хліб на заквасі з лососем та яйцями пашот. Мені ще дали дуже смачний салатик, і кавун там був, і грейпфрут. Коротше, дуже-дуже смачно. А ми далі з моєю валізкою йдемо до корпоративного готелю. Мені йти пішки двадцять хвилин. Залишу красуню в готелі, і тоді вже будемо все цінити. Так, приєм, друзі. Надіюсь, ви мене чуєте добре, тому що вітер такий сильний. Я зараз іду по Лондон Бріджу, там видно Тавер Брідж. Ми йдемо з вами в The Vault. Це такий район, де знову ж таки зібрані всякі митці, артисти і так далі. Я не знаю, що там цікавого є, але пишуть, що варто відвідати. Дуже сильний вітер зібрався. А також через годину в нас по плану матч збірної України. Я от думаю теж сісти в якийсь паб, може перший тайм хоча б подивитися, щоб відчути цю атмосферу футболу. Ну, блін, я вчора була, в принципі, на збірній Англії, нічого такого екстраваганца там не було. Я думала, навіть будуть трошки більше кричати. Блін, я не знаю, як цей мікрофон зараз справляється зі звуком, тому я, мабуть, припиняю запис, покажу вам краще під музику Лондон. Вхід в The Vault.
Some things are more cheaper, like um, there's a really good kebab.
Yeah.
Як ви можете бачити, The Vault – це такий підземний перехід, в якому дуже багато різних графіті. Цікаве місце, тому якщо вам подобається така андерграунд культура, то можете прийти туди і порозглядати різні графіті, а може й навіть застати, як хтось з артистів в реальному часі щось малює.
Так, я прийшла, друзі, The Vault. Це так званий графіті перехід. І тут люди паралельно і малюють, слухають музику, і ще всяке різне роблять. Насправді небагато людей. Отут якраз прямо перед нами твориться історія. Мені дуже сильно нагадав цей The Vault Vineyard. Боже, я забула, як не Vineyard, а Woodyard. Коротше, такий, я десь тут напишу, як це правильно називається, такий район в Майамі, де теж ми Vineyard Woods, по-моєму, щось. А може ні. Коротше, в Майамі є такий самий район з всякими різними графіті. От The Vault мені нагадав дуже сильно його. Ну і все, ми виходимо і женемо далі.
Знаю, ви любите, коли я додаю якісь цікаві факти, так що хочу вам розповісти, наприклад, що Біг Бен – це є, не є справжня назва цієї вежі, це лише назва дзвіниці, яка всередині вежі, а вежа називається Елізабет Тауер.
Окей, ми приїхали на King's Road. Справді тут була минулого разу, я вже зараз це впізнала місце. Це така ж вулиця в районі Челсі з дорогими бутіками, з такими няшними кафешками.
Shopping.
Але я трошечки попала на даблдекері в корок і довго сюди їхала, і вже зараз пропускаю матч збірної України. Тому я проклала маршрут до якогось тут пабу. Насправді в цьому районі пабів взагалі майже нема, що дуже дивно. Всякі тільки кафешки, кав'ярні, бранчі. Вже трошки не встигаю. На п'яту годину мені треба бути в абсолютно іншому кінці Лондона, в районі Грінвіча, де ми зустрічаємося з колишнім колегою. Таке, треба пришвидшуватись, друзі.
В лондонських пабах є таке дуже цікаве пиво, до речі, яке називається Neck Oil, і його наливають в такі дуже цікаві бокали з черепами, і колеги кажуть, що це нормально такі бокали красти в пабах. Але я вас ні до чого не спонукаю.
Друзі, дуже великий позор. Я пішла з матчу, коли рахунок був один нуль, і другий тайм я вирішила не дивитися, а краще погуляти. От з такими балеринами. Данило щойно написав мені, що вже три нуль. Надіюсь, гірше не буде. Продовжуємо нашу прогулянку по King's Road. Це буде щось новеньке для мене.
Тут я хотіла вам розповісти про цей човен. Він називається Каті Сарк. Побудований був в тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році і названий на честь відьми однієї. Його основне призначення було перевозити чай з Китаю в Лондон. А далі ми гуляли по району Грінвіч, дивилися на літній будиночок королеви, також насолоджувалися видами Темзи. Також мені співробітник розповів, що кожного дня річка має приплив і відплив в сім метрів. І насправді нам це вдалося побачити, тому що ми приїхали туди десь орієнтовно в шостій, це, до речі, Грінвічський меридіан. От, і рівень річки був доволі таки низький, а коли ми вже їхали назад до центру міста, то рівень річки був прям такий доволі високий. Тут, наприклад, ми нарешті підійшли до будиночку, в якому знімали Бріджертон, і я якраз дивлюсь останній сезон, і дуже круто бачити майже в кожному кадрі, в кожній серії цей будинок і розуміти, що я побувала біля нього. А зараз ви бачите, насправді, старий метод годинника. То раніше всі звіряли час, коли оця червона куля піднімалася вгору в дванадцятій годині дня, здається, чи в першій годині, щось таке. Літня резиденція королеви. А це найстаріший паб в Лондоні, в районі Грінвіч він знаходиться. Такі от цікаві факти поки на зараз.
Запишу коротеньке відео, друзі. Вчора я з вами не попрощалася, не показала вам готельний номер, тому що, в принципі, нема що показувати. Він точно такий самий, як був в моєму попередньому тріпі в Лондон, тому переходьте за посиланням і дивіться, там є румтур абсолютно тої самої кімнати. А в мене починається вже робота, тому я зараз біжу швиденько на сніданок, і сьогодні в мене такий день, цілий день в офісі, а потім ми з колегами йдемо ще на таку святкову вечерю, тімбілдинг, тому сьогодні, думаю, контенту буде небагато, а може і взагалі не буде. Так що буду тримати вас в курсі, що там до чого.
Як я казала, контенту з цього дня зовсім небагато. Ми з колегами пішли в паб, а потім на такий цікавий японський ресторан, де посередині стояв такий баняк, який постійно грівся, і нам принесли два види бульйонів, один гострий, один не гострий, і потім до цього всього принесли отакі от різні інгредієнти, які треба, вони сирі, і їх треба було макати і варити самому в цьому бульйоні.
Так виглядає завершення робочого дня в Лондоні. Всі люди виходять з офісів і бухають. Друзі, я вже за вами заскучила, так би мовити. Інтенсивні два дні робочі, але зараз шоста вечора на годиннику. У мене закінчився робочий день. Ми розділились з колегами. Я буду вечір проводити сама. Чесно кажучи, трошки я вже втомилася від такої активної соціалізації з різними співробітниками. Тому рада відпочити сьогоднішній вечір. Хочу вам розповісти один цікавий факт, який прям мене так трошки вразив. Ми зустрічалися з Колишнім колегою в понеділок, і він розповів дуже цікаву штуку, що от знаєте, ми як орендуємо квартиру, ми маємо заплатити за перший місяць, останній місяць і страховий платіж. І от тут насправді діє така система, що коли вони платять цей страховий платіж, вони його платять на окремий депозитний рахунок. І ці гроші живі. Поки ти орендуєш хату, ці, ці гроші пряму немає ні власник хати доступу до цього депозитного рахунку, і ти, поки діє контракт, не можеш ці гроші зняти. Але ці гроші живі, вони працюють на тебе. От, наприклад, мій співробітник там зриба... знімає вже хату два роки, і ця сума вже збільшилася на двісті фунтів. Ну, тобто не, не драматичний там заробіток получився, але все одно круто, що є така, круто, що є така опція. Хотіла от вам розказати таку от цікаву, цікаву історію. А в нас по плану з вами зараз Ковенгарден, покупка сувенірів, так що такий от у нас короткий план.
Було дуже круто побачити нову пошту в центрі Лондона.
I'll give you a massive round of applause. All right, well, Chloe, Chloe, it's your birthday. It's your birthday. I'm going to give you a little little present for your birthday. Come back in. It's
Вгадайте, в якому я районі. Як ви можете бачити, я в Чайнатауні. Я трошечки розчарована, тому що я пішла на устриці. А ці устриці мені подали не, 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 не просто сирі устриці, а вже з заготовленим соусом. І ще я замовила була рибний пиріг, який мені так і не подали. Але, на щастя, мені вдалося відмінусувати цю суму від рахунку. Дуже слабенька вечеря вийшла. І мені треба буде ще щось поїсти, бо я дуже голодна. Ну що ж, сонце ще не сіло. Я думаю, маю ще пару годин, щоб погуляти.
Yeah.
Thank you. Everybody clap.
Someone whole, I wanna be somebody, someone whole. Whenever I'm nobody, no road home. I wanna be somebody, someone. And if the sun's outside, the sky goes cold, clouds get heavy, start to fall. I really need somebody, call my own. I wanna.
Добрий ранок, друзі. Останній крайній ранок у нас з вами в Лондоні. Я сходила ще в супермаркет. Купила ще невеличкі такі сувенірчики додому. Зараз прогулююсь, в мене ще лишилося п'ятнадцять хвилин до зустрічі з колегами. Отакий от у нас получився влог з Лондона. Попереду ще дуже багато різного контенту у мене буде, тому підписуйтесь на канал. Дякую, що додивилися до цього моменту. А загалом було круто. Окей, друзі, мені вдалося <clears throat> прийти ще до Темзи в останній раз, бо я забула таку штуку. Всі ті, хто поставить лайк під цим відео, ви всі приїдете в Лондон, бо тупо за всіх людей, які поставлять лайк під цим відео, пишіться на канал, я кидаю монетку в Темзу, щоб повернутися до Лондону. Окей. Accomplished. Mission accomplished. І все, назад додому, а завтра до нових подорожей. Так що stay tuned!